Доброго дня, шановні. Оце повкорінювались мої вершечки. Бачите, оце дебарао. Вони укорінились, підросли, я їх ось, бачите, зрізала. Тут пішли нові пагінці, бачите, стебло піде вверх. А це, котрі я зрізала, от вони укорінилися, і я їх вже посадила у коробочки. Бачите, поставила на вікно, і вони будуть рости. Якщо дуже потягнуться, а висаджувати теплицю десь у червні будемо, початок, бо то заморозки бувають, а може раніше, хто зна. Торік десь першого червня висадила, не, не раніше. От, то я ще раз можу, бачите, тут, отут відрізати, тут лишиться, можна два пасинки навіть пустити. І так, щоб менше місця, розумієте, тут е, завал, як кажуть. Але це одне, це, як кажуть, по дорозі. А ізюминка в чому? Родзинка. В тому, що я роблю місце на вікні для помідорів. А тут у мене укорінена, е, ой, господи, герань. Бачите, я їх, молодці. Ну, укорінилась, видно, вже гарненько пішов ріст. І оце дивлюся, я бачила, що зійшло. Бачите? Я думала, що це лаватера або щось типу такого. Ну, лаватера більш всього підходить, така вона розовенька, різних кольорів. Думаю, ну хай росте собі. Аж потім оце взялась, подивіться. Ви бачите? Це герань. Ось, навела різкість. Бачите? З насіннячка. А звідки вона взялося? Шановні, я вам зараз розкажу предісторію. Коли у мене ось тут поряд, подивіться, квітуча поляна. Ось вони, бачите, квітують. Ну, у мене десь три чи чотири види є. І ось частенько буває, що вони доквітають до того часу, що вони так гейби опиляються, переопиляються, бачите, і зав'язується насіннячко. Не всюди, бачите, тут немає, цвіте собі гарно, тут теж не видно. Червона дуже рідко. Ну, це, мабуть, з цієї, бо ця любить собі викидати. Бачите, які? Якби насінники. Ну, я частенько так е- зриваю вже, коли вже відцвіте, отут от відламую от таким чином. От. І оці насінники я могла кинути в вазон. Чи десь у землю, розумієте? От, і воно Мабуть, зійшло, тому що я насіння цьогоріч не мала. Я кажу, що оце в мене з насіння, ось оце в мене з насіннячка. Бачите, який колір дуже гарний. О, ось, ну це трошечки якийсь інший відтінок, бачите? Такий з білими, більше біленького. Дивіться, яка красуня. Це в мене три сорти з насіння. Я торік сіяла, і вони так гарно цвітуть. Дякувати Богові, що спасла. Подивіться, яка це краса. От бачите, от вам і гераньки з насіння. Ось ще раз покажу. Так що не пройшов мій марний труд. Бачите, які вони гарнесенькі. Думаю, ну зійшло собі, я так лишаю. Я люблю, коли насівається. Он, не знаю, чи то петунія, чи то духмяний тютюн. Ну, там щось зійшло таке тоненьке. Думаю, ну воно ж не заважає нікому поки що. Ну, хай собі росте. Ось, подивіться, теж сумісно поряд. Бачите? Це вже зрізаний. Пішов ось уверх, новий росточок. А зрізаний я вже десь укорінила і посадила. Ну, але він посіяний був у цьому, оця квіточка. Е, як же вона? Е, господи, ну ладно, ви знаєте, що це таке. От, росла, а я сюди кинула насіння. Де бара, ось воно зійшло собі, обрізала, і квітка є, і насіння є, і місце не займає. Ну, ну отаке, отаке у мене є. Бачите, кругом понатикувала, подивіться, яка краса.
В общем-то, позитивного образа.
Нема куди дівати, як його, чекаємо весну. А весна ще, ой, десь там за океаном уже є.
Технически, поэтому
Це залив Тихого океану видно, ось. Краса. Сьогодні дощ, мабуть, буде, я показувала вже. Так що отак от і живемо. Приїхала, дивлюся за, насі... за квітами, любуюся, туди поглядаю. Ну, але ж, я вже казала, що було б краще, якби це була Лиса гора у нас в селі, де я виросла, пасла корову. І е, пшеничне поле чи кукурудзи ходили, ламали та пекли на, на вогні. Оце було б, я кажу, дитинство згадати. Ну, але вже, як кажуть,
Нужно готовить
біля сина тримаємось, як кажуть, кубки.
с
Все, бувайте здорові, бо ще щось наговорю. Може, й лишнє. Але то нічого, ну що, як є. Хто знає мене, то знає, що то так було. Але що зробити, як життя, як кажуть, робить такі кульбіти.
Главное важно.
Бувайте здорові і миру ми нашій Україні.
Войскам какой угодно.